Росія називає антитерористичну операцію в Україні громадянською війною. У відповідь Захід погрожує Кремлю новими масштабнішими та просто катастрофічними для федеративної економіки санкціями. Але Москва, схоже, не надто переймається такою обставиною і замість залишити Україну в спокої, дедалі тільки нагнітає ситуацію, продовжуючи щедро фінансувати власну пропагандистську машину та диверсантів, що орудують тепер на теренах України.
Антитерористичну операцію в Слов'янську російські канали транслюють в прямому ефірі, називаючи громадянською війною. Кремль іде далі і використовує словосполучення «злочин проти громадян». І це лише за кілька годин після вбивства жінки в Дагестані під час російської контртерористичної операції. Українській владі Путін погрожує наслідками.
Если действительно режим в, сегодняшний режим в Киеве начал применять армию против населения внутри страны, то это, без всяких сомнений, очень серьезное преступление против своего народа.
Кремль звинувачує Київ у зриві женевських домовленостей, хоча жодного поступу від Росії за ці дні не побачив ніхто. Захід вибухає новими заявами. Негайно припинити тортури, відпустити заручників та звільнити захоплені споруди, закликає сепаратистів Кетрін Ештон. Європа погрожує новими санкціями, але тільки в разі наступної анексії.
L'attitude que nous avons choisie, c'est à la fois de la fermeté et du dialogue.
Ми вже запровадили два етапи санкцій. Якщо щодо України чинитимуться ворожі дії, зокрема на сході чи південному сході, ми, звичайно, запровадимо третій, тому що це неприйнятне порушення міжнародного права.
Fermeté, puisque nous avons décidé des sanctions. Trois niveaux de sanctions, je parle au niveau de l'Union européenne. Déjà, nous avons franchi les deux premiers pas.
Водночас ми готові до діалогу. Кому потрібне військове протистояння?
Et euh, si euh,
В усякому разі, не нам.
Фабіус та його німецький колега зараз у Грузії, потім збираються до Молдови. Заспокоюють тих, хто теж боїться постраждати від російських апетитів. Із Японії до Путіна звертається президент Сполучених Штатів, визнаючи, в успіх Женевської зустрічі не вірив іще до її початку.
What I'm saying is, is that uh, we have prepared for the possibility of applying additional sanctions, that there are a whole bunch of technical issues uh, behind uh, that you know, there's always the possibility that Russia tomorrow uh, or the next day.
Ми готувалися до можливості, що зустріч у Женеві практичних наслідків не матиме, але ми до останнього сподівалися переконати пана Путіна до дипломатичного шляху. Санкції вдарять по Росії набагато гірше за всіх, але і для світової економіки вони матимуть негативний вплив. Однак поки що росіяни поводяться нерозумно.
Яна Слісарчук, новини два плюс два.